Залізних стовпах тримається.
Так, Тарасику, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Це коли людина на світ приходить, Бог зірочку запалює, і горить та зірочка, поки людина не помре. А як помре, зірочка гасне та падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. Матуся, чому одні зірочки великі, ясні, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, то її свічечка ледь-ледь тліє. А коли добра, робить гарне, то свічечка такої людини світить довго і яскраво.
Матуся, буду добрим. Я хочу, щоб моя свічечка світилась ясно-ясно.
Старайся, мій хлопчику, старайся.
У тій хатині, у раю, я бачив пекло, там неволя. Робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Там матір доброю мою, ще молодою, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися поміж людьми, мов мишенята.